Сьогодні професійне свято відзначають міліціонери. Цього року черкаські правоохоронці оскандалились як ніколи. Своєю присутністю удостоїли усі найгучніші та найодіозніші події року. До дня професійного свята правоохоронців ВІККА Новини пропонують підсумковий сюжет. Про те, як і де упродовж року публічно прославились наші стражі порядку, Олена Берестенко.
Епізод перший. Міліція з народом. Щоправда, з яким і навіщо, зрозуміти важко. Це у березні журналістка ВІККА Новин Світлана Пічугіна намагається пройти на сесію обласної ради. Кордон міліції з тітушками не дає цього зробити.
Це приміщення обласної державної адміністрації. Це будинок ради.
Значить, сюди може зайти будь-хто, так?
Теоретично може, практично ні. Від кого міліціянти віддано стережуть тулубову резиденцію, не зізнаються.
Я вас прошу, представтеся.
А це вже другий зимовий епізод життя черкаських міліціянтів. Тут люди у погонах теж захищають чиновницьку резиденцію. Щоправда, вже не Тулубівську, а Білоусівську. Саме тимчасовий мер-комуніст викликав стражів порядку, аби ті витіснили активістів від флагштоку. На ньому прихильники євроінтеграції намагалися підняти стяг Євросоюзу, який не є ворожим для нашої держави і ніде й ніким не заборонений. Під вже традиційне для правоохоронців ганьба ті наполегливо продовжують служити. Кому і на яких підставах не зізнаються.
А чому ви перешкоджали повісити прапор? Скажіть, будь ласка. Немає ж на то рішення суду нічого. Чого ви перешкоджали?
І якщо у епізоді номер 2 міліціонери надзвичайно активні і наполегливі, то у наступному абсолютно бездіяльні. Під їх супроводом невідомі особи, яких згодом назвуть комунальниками, у варварський спосіб розбивають намет мирних мітингувальників. На заклики обуреного люду розбирають лише намет і вивозять його разом з особистими речами людей у невідомому напрямку.
Ось ви побачили, що роблять тітушки на Майдані і тут. І що міліція їм допомагає.
Щоправда, кривдять міліціянти не лише пересічних містян, дійшли руки й до журналістів. Це акція «Кров за кров» і епізод четвертий. Під стіни обласної міліції медійники принесли крові, щоправда, символічної, аби справжня більше ніколи не пролилася.
Прийшли сюди, щоб висловити своє обурення з приводу таких ганебних подій, з приводу того, що працівники міліції грубо ігнорують закон і б'ють громадян, в тому числі й журналістів.
Якраз на цьому відео добре видно побиття, про які говорить організатор акції. Це зачистка Київського майдану у ніч на 30 листопада, коли мирних громадян «Беркут» забиває ногами і кийками ледь не до смерті. За деякою інформацією, звірствували тієї ночі у столиці і черкаські беркутівці. Далі, як кажуть, без коментарів.
Нам нічого чекати, кричали вітер, небо і мати.
Не варто, не варто, нас безнадія не псує, до того ж кожному мрія пасує. Чуєш?
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.